З понад сорока питань порядку денного першочергово міські обранці внесли зміни та доповнення до міського бюджету. Перевиконання менше п'яти відсотків, тож ділити особливо нічого.
Пропонуються зміни по загальному фонду тільки в частині перерозподілу за зверненням головних розпорядників коштів призначень за кодами економічної або функціональної класифікації, а по спеціальному фонду в зв'язку з перевиконанням річних планових призначень по окремих джерелах пропонується уточнення на суму фактичного перевиконання. Податок з власників на сімдесят шість перевиконано, а збір за першу реєстрацію вже на двісті вісімдесят чотири тисячі.
Насамперед гроші, що надійшли у міську казну понад план, спрямували на поліпшення доріг.
Для закриття дефіциту на оплату попередньо зроблених робіт.
Решту на поточні видатки освіти та охорони здоров'я, поповнення статутних фондів підприємств міської комунальної власності. В ході розгляду бюджетного питання міські обранці також звернулися із роз'ясненням до головного фінансиста міста, чому в закладах охорони здоров'я Хмельницького працівників відправляють у вимушені відпустки без збереження заробітної плати.
За тридцять вісім приймається. Оголошується до розгляду питання про внесення.
Відповідь була такою.
На сьогодні дефіцит заробітної плати є, але в грудні ми очікуємо другий транш коштів з державного бюджету. Ніяких вказівок, і я думаю, що головних лікарів також навряд чи, ну, у всякому випадку, місто не приймало рішень стосовно скорочень.
Про цю проблему відомо і міському голові.
Михайло Йосипович, розберіться, ми з другого кошика перекинули десь сорок мільйонів, закрили зарплату. Зараз дали на область там чотири і два мільйони, віддали гроші тільки тим областям, в кого грошей не вистачає на листопад. А щодо грудня буде додаткове рішення уряду, тому сподіваємося.
Також міські обранці дали дозвіл на знесення аварійних споруд, що знаходяться на балансі управління освіти, та ухвалили низку земельних питань, котрі, вони сподіваються, сприятимуть наповненню міської казни.